День моєї єпископської хіротонії, у день, який розділяє моє життя і служіння на до і після, момент, коли я як ніколи до цього часу не досвідчував такої відповідальності за свою церкву, я хочу сказати своєму Творцеві: великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівало б чуда Твої.
Такими словами розпочав подячне слово священик і капелан Володимир Фірман, якого висвятили в єпископи-помічники Тернопільсько-Зборівської архиєпархії УГКЦ. Таїнство посвяти відбулося у Марійському духовному центрі «Зарваниця» 27 серпня.
Ця подія для Зарваниці, для нашої митрополії дуже важливою, тому що ми отримали нового єпископа, нового служителя, нового послідовника апостолів.
У божественній літургії взяли участь єпископи, духовенство та віряни. Головним святителем став глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Знаком надії на перемогу, знаком великої любові Бога до нас. Сьогодні є народження нового єпископа, наслідника апостолів у лоні нашої церкви.
Владика Володимир Фірман народився у Зарваниці, навчався в Тернопільській вищій духовній семінарії, був висвячений на диякона для Тернопільсько-Зборівської архиєпархії. Також він є капеланом, який неодноразово відзначав релігійні свята на фронті разом із захисниками.
Він отримав тут свої перші свячення дияконські, потім священичі свячення. Він тут народився, він тут зростав біля стіп Пресвятої Богородиці, і це є, певно, таке велике благословення Зарваниці, що зростила такого сина, а сьогодні кир владику Володимира Фірмана.
Нововисвячений архієрей подякував Пресвятій Богородиці, усім владикам, священникам, односельчанам, друзям та захисникам. Особливу вдячність висловив родині, яка виховала його в любові до Бога.
Дякую моїй дорогій родині, близькій і далекій, а особливо моїм покійним дідусям та бабусям, за приклад їхньої віри та молитви. У моєму серці назавжди зберігатиму молитовну пам'ять про покійного брата Ярослава.
Єпископська хіротонія завершилася молитвою за Україну. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.